Дослідження Гарвардського університету показало, що ця спеціальна дієта може уповільнити старіння мозку. Мозок, як вино, як дієта може уповільнити процес старіння і зберегти розум ясним. Ми всі чули про користь здорового харчування для фізичного здоров'я: міцні кістки, здорове серце, зниження ризику хронічних захворювань. Але що, якщо я скажу вам, що ваш раціон може мати величезний вплив і на те, як ваш мозок старіє? Недавні дослідження, зокрема робота вчених з Гарвардського університету та університету Бен-Гуріона, проливають світло на захоплюючу можливість уповільнення старіння мозку за допомогою дієти. І мова йде не про якусь радикальну трансформацію, а про цілком доступну і смачну стратегію – зелену середземноморську дієту. Як хтось, хто присвятив багато років вивченню нейропластичності та когнітивного здоров'я, я завжди був переконаний у тісному зв'язку між тим, що ми їмо, і тим, як працює наш мозок. Але результати цього дослідження, які підтверджують, що певні дієтичні втручання можуть впливати на білкові маркери старіння мозку, це дійсно прорив. Що таке старіння мозку і чому це важливо? Перш ніж заглиблюватися в деталі дієти, важливо зрозуміти, що мається на увазі під старінням мозку. Це не просто про забудькуватість і уповільнення мислення, хоча ці симптоми, безумовно, можуть проявлятися. Старіння мозку – це комплексний процес, що включає зміни в структурі і функції мозку, зниження нейропластичності, здатності мозку адаптуватися і формувати нові зв'язки, а також накопичення пошкоджень і відкладень. Уявіть собі мозок як вино. Хороше вино з віком стає тільки краще, розкриваючи нові відтінки і глибину смаку. Погане вино, навпаки, скисає і втрачає свої якості. Те ж саме відбувається і з мозком. Якщо ми не піклуємося про нього, він може старіти швидше, ніж належить, що призведе до когнітивних порушень і підвищеного ризику розвитку неврологічних розладів, таких як легкі когнітивні порушення і хвороба Альцгеймера. Ключовим аспектом тут є поняття біологічного віку мозку. Він може значно відрізнятися від хронологічного віку людини. Наприклад, людина у віці 80 років може мати мозок, який біологічно відповідає віку 50 років, через нездоровий спосіб життя, хронічний стрес або неправильне харчування. І навпаки, людина в 70 років може володіти мозком, біологічно молодшим завдяки здоровим звичкам. Зелено-середземноморська дієта – секрет молодого мозку. Дослідження, опубліковане в журналі Clinical Nutrition, проливає світло на потенційне рішення цієї проблеми – зелену середземноморську дієту.
Вона є модифікацією традиційної середземноморської дієти, яка вже давно визнана корисною для здоров'я, і включає в себе додаткові компоненти, такі як зелений чай і водна рослина манкай. Традиційна середземноморська дієта багата фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами, оливковою олією, рибою та горіхами. Вона обмежує споживання червоного м'яса, оброблених продуктів і доданого цукру. Зелено-середземноморська дієта йде ще далі, додаючи в раціон зелений чай, джерело потужних антиоксидантів, і манкай, рослина, відома своїми протизапальними властивостями. У дослідженні вчені виявили, що учасники, які дотримувалися зелено-середземноморської дієти, мали більш низький рівень певних білків в крові, пов'язаних з прискореним старінням мозку. Цей висновок має величезні наслідки, оскільки вказує на те, що дієта може фактично уповільнити біологічне старіння мозку. Чому це працює? Роль антиоксидантів та протизапальних сполук. Але як дієта може впливати на старіння мозку на клітинному рівні? Відповідь криється в силі антиоксидантів і протизапальних сполук. Антиоксидант – мозок – це один з найбільш енерговитратних органів в тілі, і в процесі його роботи постійно утворюються вільні радикали, нестабільні молекули, які пошкоджують клітини і тканини. Антиоксиданти нейтралізують ці вільні радикали, захищаючи мозок від пошкоджень. Зелений чай багатий антиоксидантами, такими як катехіни, які мають потужні нейропротекторні властивості. Протизапальні сполуки, хронічне запалення – один з головних факторів старіння і розвитку неврологічних захворювань. Манкай містить сполуки, які мають протизапальні властивості, допомагаючи захистити мозок від пошкоджень, викликаних запаленням. Крім того, середземноморська дієта, в цілому, сприяє здоров'ю мозку завдяки підвищенню рівня нейротрофічних факторів. Ці фактори стимулюють ріст і виживання нейронів, сприяючи нейропластичності. Поліпшення кровообігу, здорове харчування підтримує здоров'я серцево-судинної системи, забезпечуючи мозок достатньою кількістю кисню і поживних речовин. Підтримці здорової мікробіоти кишечника, кишечник і мозок тісно пов'язані, і здорова мікробіота кишечника може позитивно впливати на когнітивні функції. Як впровадити зелену середземноморську дієту в своє життя? Впровадження зелено-середземноморської дієти не вимагає радикальних змін у вашому раціоні. Ось кілька простих порад. Збільште споживання фруктів та овочів, прагніть заїдати не менше 5 порцій в день.
Вибирайте цільнозернові продукти, замініть білий хліб і макарони на цільнозернові аналоги. Включіть рибу у свій раціон 2-3 рази на тиждень, віддавайте перевагу жирній рибі, такі як лосось, скумбрія та сардини. Використовуйте оливкову олію як основне джерело жирів, замініть вершкове масло та інші рослинні олії оливковою олією першого віджиму. Додайте зелений чай у свій раціон, випивайте 2-3 чашки зеленого чаю в день. Спробуйте манкай, додайте манкай в смузі, салати або інші страви. Обмежте споживання червоного м'яса, оброблених продуктів і доданого цукру. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка активно цікавиться нейропластичністю і довголіттям, я сам впроваджую принципи зелено-середземноморської дієти в свій раціон. Я помітив, що це не тільки допомагає мені відчувати себе більш енергійним та зосередженим, але й покращує мою пам'ять та когнітивні функції. Я переконаний, що харчування відіграє ключову роль у підтримці здоров'я мозку протягом усього життя. Зелено-середземноморська дієта – це не просто модна дієта, а науково обґрунтована стратегія підтримки когнітивного здоров'я і уповільнення старіння мозку. Висновок: інвестуйте у своє майбутнє, дбайте про свій мозок. Результати цього дослідження дають нам надію, що ми можемо активно впливати на старіння мозку за допомогою дієти. Зелено-середземноморська дієта є потужним інструментом для підтримки когнітивного здоров'я та уповільнення старіння мозку. Інвестуйте у своє майбутнє, дбайте про свій мозок. Впроваджуйте принципи зелено-середземноморської дієти в свій раціон і насолоджуйтеся ясністю розуму і хорошим самопочуттям на довгі роки. Не забувайте, що мозок, як хороше вино, стає тільки краще з віком, якщо йому приділяти належну увагу і турботу.